Всім вітання. Це HechAutomobileGmbH. Сьогодні дороженний автомобіль на огляді. Ох, двері не зафіксувалися, не повністю відкрив. Так. Це у нас Seat Ibiza. 1,2 мотор TSI. 192 тисячі пробігу. Ну, покажу вже всередині, раз я всередині. Сліди використання. П'ятиступочка вона з клімкою машина. Радійко Kenwood. Склопіднімачі. Мультикерма нема, на жаль. Так, заднє скло з обігрівом. Ну, така от машинка. Простенька. Головне, що не вбита машина. Має ще колеса вон там ззаді. Зараз покажу. Коротше, глушу я її поки що. Їде добре в ходу. Гранати не тріщать. Помилок немає. Підключив лаунч, все окей. Зараз покажу, які є недоліки. От. От така машина. Це 2009 рік у нас, бачите, вона ще на номерах. Дали нам на реалізацію. Отакі алюмінієві диски не пошкоджені з літньою резиною Dunlop. Оригінальні. Повністю на ходу машина. Не поняв, ще в придачу акумулятор є, да? Ця кришечка, вон вона лежить. Непоганий стан.
Да, бо питають, чи продається на майданчику. Так, на майданчику у нас 1350 євро на ходу авто. Техогляд до кінця п'ятого місяця. Тобто пройти техогляд не проблема. Резина зимова прекрасна, літня в додаток, як я вже показував. Ось трошечки чеберхнуто. І тут крило трошечки чеберхнуто. І дверка. Ну, можна його не чіпати, це на тюф не впливає. Тут можна просто поліролью почистити крило. От, до речі, тільки передні крила. І з тої сторони воно підгнило крило. Тут все абсолютно ціле спереді. А це крило підгнило конкретно. Щоб пройти тюф, треба два варіанти. Або ж скловолокном заліпити його, або ж замінити. Варити нема сенсу. Крила до такої ібізи на шроті крилів валом. Тому крилу ціна 20 євро саме більше. Пороги, нічого не гниле, абсолютно все далі ціле. Немає жодних запитань. По дверях, ні по чому. Все тут в супері. Ніде ржавчини більш немає взагалі. Салон класний. Не пошарпаний, не подертий. Ось так виглядає пас безпеки. Тобто цих 192 тисячі зроблені не на короткій дистанції. Десь є у нас сервіс, зараз покажу. Ось сервісна. Так, коли вона там зареєстрована? Ну, в брифі. 2009 рік машина. Останній сервіс. Вже хтось дзвонить. Не телефонуйте, поки не закінчив відео. Так. 14.08.24. 181 тисяча був останній сервіс. Зараз 192. Ну, тобто, регулярно сервіси були, як бачите.
Питають, чи це остаточний прайс. Ну да, на сьогодні остаточний. В понеділок, якщо до понеділка не продасться, в чому я дуже сумніваюся, може бути дешевше. От, на соточку. А поки що 1350. От. Ну що, тут ніде ржавчини іржі немає, ні на кришці, ніде. Взагалі. Іржа на двох крилах. Тут, але тут більш воно просто, ну як, поверхнево, це можна зчистити поліролью. А те крило треба. Та я б таке крило заклеїв би просто його скловолокном і з балончика піддув і натюв. Машина робить прекрасно, ніяких проблем в ходу немає. Зараз вниз покажу, що там. Ну, коротше, вона нормальна все. Підвіска і ржава, це дурниці, це в свіжих машин ржава. Зато машина, видно, обслуговувалась. Резина класна, диски гальмівні нормальні, не випрацьовані. Живенька машина. Якщо зацікавить, телефонуйте. Ну, наскільки я бачу, ніде ніколи вона не фарбувалась. Все в оригіналі. Немає якихось слідів від граду. От те, що показав, ще раз покажу. От тут чеберхнуто. Якщо хтось захоче тут їздити по Німеччині на їй, 1,2 бензин, невеликий податок для авто, як на роботу їздити. Просто суперово. Тут понти клеїти нема перед ким. Тут треба, щоб дешевший був податок. От. Ну і дизель не дуже підходить, якщо на роботу і назад, бо ж машину треба експлуатувати хоча б з прогрітим двигуном на робочій температурі, якщо дизель. А якщо не прогрівається до робочої температури, партикль-фільтр дуже швидко заб'ється. От. Ну, ще я зараз ще проїдусь, ще заведу. На цій машині катались до останнього дня. Не то, що там щось там сталося в неї.
Оберти бере прекрасно. Ще раз максимально вправо, максимально вліво. Нічого не тріщить. Підвіска не бубнить. Прекрасно оберти бере. Ніяких помилок немає. Зчеплення бере вчасно. Ну, видно, що машина обслуговувалася. Реклама наша. Ви колись говорили, що Хмара. Щас. Що Хмара буде орієнтовно показувати вартість розмитнення. То де воно? Ну, це треба телефонувати до Хмари, щоб він рахував орієнтовно. Він що буде без... Немає йому що робити, на кожну машину показувати, воно йому ж не потрібно. На те, що ви будете користуватися його послугою по оформленні ПДшки, та там Хмара зробить вам орієнтовну вартість. А так, на кожну машину. Він навіть не знає, що ця машина є. Може, її візьмуть, скоріш за все, для внутрішнього користування. Кому потрібно те розмитнення. Ну що, хочу сказати, що в прекрасному технічному стані машина знаходиться. А, я ще під капотом не показав. І сам, до речі, не бачив. Може, там гниле. Бо так-то, по суті, ліве крило знизу, от і все. Пап'є-маше зробити, згадати уроки праці в школі. От, і балончиком задути. Так. Момент.
Ні, в неї ніде іржі взагалі, даже і близько немає. Цікаво, що крило так згнило ліве. <laughs> От все, це все. Повністю оце, починаючи звідси, корж донизу. Поріг цілий абсолютно, не просто туди потекло від цієї ржавчини. Ось. Все так. Ніде навіть і натяку немає на іржу. Нічого ніде не відкручувалось, все в оригіналі. Та видно, що не перефарбовувалась машина ніколи. Жоден елемент не перефарбовувався. Ось він, той техогляд, що я показував, 5В30 мастило на 181 200 змінювалось. Сухенький моторчик, абсолютно сухенький. Там часто люди пишуть коментарі, що от він розрахований на 100 тисяч, коли 200, кажуть на 200, коли 400 показують, кажуть, от він вже все, йому вже все, от-от. Ну, скажу вам, що це все ля-ля, тому що бувають такі мотори із великими пробігами. Дуже з великими. От така машина. Телефонуйте, якщо комусь буде потрібно. Контакти знайдете в описі. Знайдете також посилання на нашу фірму в описі. Заходьте, дивіться, може щось зацікавить. У нас, до речі, трошки під'їхала машина. Ота ще не стоїть Ford Mondeo. Теж супер, все на ходу. Машина прекрасно на ходу. От тут ударчик маленький. Тут просто піддуто, нема вмятин. Ось то все пошкоджено. Тут дверка ціла абсолютно. Арочка. Мінімально пошкоджена арочка. Алло. І у неї ніде немає іржі, крім поріг. Але поріг не іржавий. Він просто під десь чимось. Він підм'ятий. Там ніякого коржа нема, бляха абсолютно ціла. От, а так пойдет машина. Рівненька, технічно в супері. 2009, по-моєму, теж рік. По-моєму, з фаркопчиком. І ціна 1,5 у цієї машини до віддачі. Нормальна машина.
Нема ключа зараз в мене. Ну, кому потрібно буде, можна буде детальніше показати. Ford Mondeo за півторушку. 2,3 мотор. Звичайна коробка. Склопіднімачі, мультикермо, таке все. Не знаю, чи є резина тут, гума додаткова. А, закрита. Ну, таке. Рівна машина, крім цієї арки. І на цій дверці є маленька вм'ятина, і тут хтось, діти погрались, попшикали балончиком, воно рівно там, не знаю. Ага, момент, ще є вм'ятина одна, ось на передньому крилі є вм'ятина. Отак її видно. Телефонуйте. Якщо буде потрібно, зробимо номери. 110 євро будуть жовті Kurzzeit-Kennzeichen, транзитні номери. TÜV є і в одної, і в другої машини. Там на львівських митницях докопуються деколи, що машина їде без тюфа, без техогляду. Буде TÜV. От. Все, буду закінчувати. До наступних відео.